Добрий день, шановні садоводи. Це розсадник Sad-vinograd. Хочу ще раз вам показати прививку винограда зблизька. Покажу тільки одну з того куща, з якого вже я робив ролика. А ось, дивіться, оце спереду привите. Хорошо видно, і мені хорошо видно, значить, думаю, що і вам видно. Сейчас покажу з обох сторін. Оце друга сторона ось його. Того ж, того, тої ж самої прививки. Тут не видно даже практично, де воно прививалося. І оце друга сторона прививки. А навесні я розкажу і покажу, як я це робив на практиці, щоб ви могли зробити також так же прививку. Ця прививка не боїться, коли її укривати, що вона зламається. Воно тут зрослося намертво. От, по суті, і все. Більше мені сказати нічого. А далі покажемо все на практиці. Все, на цьому буду закінчувати. Я його сьогодні розміщу, щоб ви бачили, як воно може получатися. Хорошо. О. Не хоче. Як не хоче виключити.